Бидлуватий п'яний чоловік каже дружині. Дай мені попити, швидко. Дружина наливає йому з пачки склянку соку. Ні, мені потрібен свіжовижатий. Дружина виливає сік на стіл, витирає його ганчіркою і вичавлює у склянку.
На, пий, при тобі вижимала.
Помирає чоловік. Дружина плачучи каже.
Ой, любий, ти вмираєш і залишаєш мене одну. Я, мабуть, скоро піду за тобою.
Не поспішай! <coughs> Дай мені трохи відпочити. Алло, добрий день. Можна вашого дизайнера інтер'єру до телефону? Він зайнятий. А що він робить? Його б'ють. Кохана, а в тебе є якась еротична фантазія?
Є.
Розкажи.
Я займаюся коханням під пальмами на екзотичному острові у тропічну ніч. Поруч шумить море, на небі величезні зірки, пахне незнайомими травами, від вина паморочиться голова.
А я, зверху чи знизу?
А ти вдома залишився.
Для експерименту посадили росіянина та мавпу на безлюдний острів. Приїжджають, у росіянина величезні вуха, а в мавпи шишка на лобі. Повторили експеримент. Приїжджають, знову те саме. Знову повторюють експеримент. Але цього разу вирішили простежити. Дивляться, росіянин настовбурчує вухо і каже.
Это что шумит?
Мавпа стукає себе по лобі. Водоспад! Водоспад! Водоспад!